Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету, долучається до нашого ефіру. Ігорю, вітаємо.
Вітаю вас.
Е, і схоже, що у нас ще один учасник президентської кампанії чи гонки, яка, схоже, що вже набирає обертів в Сполучених Штатах, це екс-губернатор штату Арканзас Аса Хатчинсон оголосив, що складе конкуренцію Трампу на виборах двадцять четвертого року. Що можете сказати про нього, тому що про Десантіса ми вже розповідали нашим глядачам.
Угу. Я би лише хотів, якщо дозволите, поправити трошки от заголовок та те, що ви сказали перед нашим, перед моїм включенням, тому що не, не влада хоче висунути Трампу звинувачення. Влада в особі адміністрації Джо Байдена не має до цього абсолютно ніякого стосунку. Значить, Трампу висуває звинувачення окружний прокурор округу Манхеттен, штата Нью-Йорк, від імені штата Нью-Йорк, і затвердження це звинувачення великим журі, відповідно, Манхеттенським великим журі. Тобто всі звинувачення мають, мають затверджуватись великим журі присяжних. Це журі, яке складається з двадцяти трьох абсолютно пересічних осіб. Більшістю голосів затверджуються такі звинувачення. Це така поправка. поправка. Щодо Хатчинсона, то він традиційний республіканський політик, був губернатором Арканзасу протягом восьми років. Він належить до традиційних республіканців. Якби він, <laughs> знаєте, якби він міг стати лідером республіканської партії, я би був, скажімо, абсолютно спокійний за допомогу Україні. Тому що, безперечно, що він би робив те ж саме, що робить Джо Байден з цієї точки зору. Але шансів у нього стати лідером республіканської партії сьогодні, на жаль, немає. Так само, як їх, їх на сьогодні не дуже багато навіть у Рона Десантіса. Їх дуже багато у Дональда Трампа, тобто, щоб залишитись лідером республіканської партії, буде, бути і кандидатом в, в президенти.
Ігорю, а в чому, в чому в цілому секрет успіху Трампа серед республіканців? На фоні тих всіх скандалів, про які ми знаємо і раніше за його президентства, і які супроводжували його вже після того, як він покинув Білий дім, це ж і папери, які шукали в нього в резиденції, це і е, кошти певні, так, сто сорок тисяч доларів, які передавалися через його адвоката для того, щоб замовчувати певні факти з його біографії. Чому американці все одно його можуть підтримати? Ну, в першу чергу, чому саме партія його буде підтримувати?
Ну, дивіться, його, його підтримує більшість республіканців, але його не підтримує більшість американців. Він, коли він у дві тисячі шістнадцятому році був обраний президентом, за нього не голосувала більшість виборців. Ну, в Америці такий, такий специфічний закон про вибори президента, вони не зовсім прямі.
Так.
Ну, там така зважена сума голосів. Трамп набрав меншість голосів. Так само і в двадцятому році, ну, він тоді програв вибори, він набрав меншість голосів. Його не, не підтримує більшість американців, але його підтримує більшість республіканців. Причини треба шукати, знаєте, в тих змінах, які сталися в республіканській партії протягом останніх, скажімо, тридцяти років. Ну, що республіканська партія після програшу на президентських виборах дев'яносто другого року, вона почала суватись вправо. Бо було таке явище, яке називалося дев'яності роки революцією Гінгрича. Був такий спікер Палати представників республіканський з дев'яносто четвертого року. І от тоді почався такий рух, дуже сильний рух вправо, від правоцентристських позицій вправо. Він потім загальмувався, коли спочатку кандидатом в президенти, потім президентом був обраний Джордж Буш-молодший. Але коли президентом став Обама, то цей рух значно посилився. І от він, власне, він привів до того, що вийшов на політичну арену Трамп, він став лідером партії, і відбулася така суттєва зміна. З республіканської партії пішли дуже багато людей з центристськими та правоцентристськими поглядами. Є такий рух, він називається «Проєкт Лінкольна». Його, його очолюють люди, які раніше були навіть такими політичними стратегами республіканської партії, були такими дуже, дуже помітними діячами. Вони всі вийшли з партії, як вийшли багато абсолютно пересічних от людей, просто таких поміркованих з центристськими, правоцентристськими поглядами. А натомість в республіканську партію Трамп привів своєю появою дуже багато людей, я оцінюю це число від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів людей з такими дуже правими, ультраправими поглядами, які взагалі раніше на вибори не ходили здебільшого, тому що вони не мали кандидата, за якого б вони хотіли голосувати. Це достатньо подивитись, скільки голосів набирав Трамп в шістнадцятому та двадцятому роках і скільки голосів набирали республіканські кандидати на попередніх президентських виборах, скажімо, Джордж Буш в двохтисячному, дві тисячі четвертому, Джон Маккейн в восьмому, Мітт Ромні в дванадцятому. Тобто Трамп привів п'ятнадцять-двадцять мільйонів виборців, яких раніше у республіканців не було. І це дуже змінило склад республіканської партії. Це визначає, що от він продовжує залишатись е, там на, на, на цьому олімпі республіканському політичному і е, Абсолютно не має значення, які, яких, які скандали з ним пов'язані, що він робить, що він говорить. Як він сам про себе сказав, що в шістнадцятому році, якщо він вийде на П'яту авеню в Нью-Йорку і застрелить когось, жоден з його прихильників від нього не відвернеться. Я вам скажу, що так абсолютно і є. От що би про нього не стало відомо, його прихильники будуть продовжувати його підтримувати. Достатньо сказати, що коли в четвер велике журі затвердило йому звинувачення, він за одну добу з четвера на п'ятницю він зібрав від своїх прихильників чотири мільйони доларів. Це гроші, які перераховували не мільярдери, не мільйонери, а звичайні люди, які, які є його прихильниками. Таких людей багато. І тому е, треба от розрізняти його таку велику популярність республіканської партії та популярність серед американців взагалі. А от його популярність серед американців взагалі, вона знижується. І це було дуже добре видно на виборах до Конгресу в листопаді минулого року, тому що Трамп, він висунув дуже багато кандидатів, особисто просто таких ручних своїх кандидатів, особливо до Палати представників, але й до Сенату, яких він підтримував, які виграли праймеріз в республіканській партії через те, що їх підтримував. Він їх підтримував, але вони потім, більшість з них програли на виборах своїм суперникам, тому що, знаєте, от незалежні виборці, не партійні виборці, які не є республіканцями, не є демократами, от це більшість виборців, тому що більшість виборців вона не належить до жодної партії. Їм ось ця ультраправа популістська риторика не подобається. Відповідно, ультраправі популістські дії їм не подобаються. Просто люди від цього втомились. І я думаю, що шанси у Трампа великі стати кандидатом республіканців в президенти, але шанси виграти вибори, я думаю, що якщо не, не, не зміниться щось, не буде якихось катаклізмів от в житті, шанси виграти вибори у нього менше, ніж було в двадцятому році. Просто, просто тому, що популярність серед незалежних виборців, вона менша, ніж, ніж була раніше.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що долучилися. Спасибі за ваш аналіз, за ваші коментарі. Ігор Айзенберг, професор Нью-Йоркського університету.